Цього року на пасхальне частування українці витратили більше, ніж торік, а ціни на продукти були нижчими. Кожен четвертий розщедрився на суму від 400 гривень. Такими є підсумки опитування, яке провів Агроконтроль. Ми зазирнули у святковий споживчий кошик.
Ну, паску, естественно, крашенки.
Этим занимается жена. Она полностью планирует, все делает.
Пасочка, естественно, колбаска, яички, ну, все такое, в принципе, конфеты, вино.
Українці вірять, щоб увесь рік був вдалим, треба обов'язково з'їсти шматочок освяченої паски. Продажі великодньої випічки були цього року рекордними. Тільки жителі столиці з'їли пасхальних кулічів більше півмільйона тонн. Пекарі всіляко мотивували українців купувати більше. Наприклад, на Донеччині спекли рекордну паску. Заввишки вона була 3 метри, а її вага становила майже 3 тонни. Пекли паску більше 3 діб і витратили 1,5 тонни борошна та 7,5 тисяч яєць. Яйця були другою за популярністю стравою після пасок. Скільки їх було продано за великодні свята, експерти порахувати не змогли. А от львівські гігантські великодні яйця, їх полічити все ж вдалося. Загалом до міста Лева привезли півсотні писанок на різну тематику. Великодні яйця важать понад 5 кілограмів, а заввишки вони аж пів метра. Їх прикрасили папером та тканиною. Крім пасок та яєць, українці ласували на Великдень салом, ковбасою, вином та солодощами. Як показало опитування, проведене серед покупців супермаркетів та ринків, на святковому столі було більше м'ясних та рибних страв. Якщо в минулому році 400-500 гривень був готовий витратити лише кожен шостий покупець, то цього року вже кожен четвертий.
Я думаю, гривен 400-500 это как минимум идет.
Около 1000, наверное, гривен.
Експерти констатують, продукти були на Великдень дешевші, ніж торік. Проте якщо минулого року великодній кошик був трохи скромніший, цього року до нього додавали більше м'яса та фруктів.